Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Літо ще продовжується і спекотні дні попереду. Тож давайте дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на цих вихідних утримується спекотна погода. Місцями пройдуть короткочасні дощі та доволі високі значення температури. Завтра у Карпатському регіоні, а у неділю у західних та північних областях пройдуть місцями короткочасні дощі з грозами. У понеділок в Україні, крім півдня та сходу, очікуються також короткочасні дощі. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме північно-східного напрямку та східного, а швидкість його становитиме три-вісім метрів за секунду. У наступні три доби утримується жарка погода з температурою вночі шістнадцять-двадцять два, а вдень двадцять вісім тридцять три градуси. У південній та східній частині місцями до тридцяти п'яти тридцяти шести тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.